Китай у своєму так званому документі позицію щодо війни Ерефії проти України міг би обмежитись лише першим пунктом,
Обещание гарантии, что мы чего-то не будем использовать. Нет, мы должны использовать абсолютно все, чтобы защитить наших граждан, наши интересы.
де йдеться про повагу до суверенітету усіх країн. Про це повідомив радник президента США з питань національної безпеки Джек Салліван. Моя перша реакція на цей план така. Вони б могли зупинитись на першому пункті. Ця війна могла б закінчитись уже завтра, якби Ерефія припинила агресію проти України та вивела свої війська, зазначив він. Салліван також додав, що ця війна – особистий злочин диктатора Путіна. Україна не нападала на Росію, НАТО не нападало на Росію, Сполучені Штати не нападали на Росію. Це була війна та вибір Путіна, резюмував він. Нагадаємо, що в своїй так званій пропозиції ка ен ер не засуджує повномасштабне вторгнення Росії в Україну та скоєні воєнні злочини країни-агресора. Китай таким чином прикидається дурником, утримуючись від критики розв'язаної Ерефією повномасштабної війни проти України, і стверджує, що нібито займає об'єктивну та справедливу позицію.
Пане Тарасе, давайте з вами про Китай поговоримо. Ми весь цей тиждень очікували на позицію від Пекіна, від Піднебесної, від того мирного плану, бо потім вони казали, це не мирний план, це позиція. Врешті, нарешті, вони оприлюднили цей свій план, там дванадцять пунктів. Всі я їх перераховувати і зачитувати не буду. Зрештою, там йдеться про повагу до суверенітету всіх країн, відмову від холодної війни, припинення бойових дій. Тобто ми за мир в усьому світі, так каже Китай. Разом з тим, далі вони переходять від таких пунктів, трошки проросійських. Відмова від односторонніх санкцій, потім неприєднання до якихось воєнних союзів, тобто, вочевидь, йдеться про НАТО.
Угу. Угу.
Тобто ми за мир в усьому світі, перестаньте там воювати, але і санкції треба скасовувати.
Угу. Угу.
Як ви таку позицію Піднебесної сприймаєте?
Ні, ну насправді, а ми чогось іншого дуже очікували. На сьогоднішній день Китай має свої певні інтереси. От я не забуду цю історію, коли багато-багато років я ще був нардепом, мені випало випадково е, можливість приймати в себе в, е, людину, яка точно була мені не за рангом. Це попередник нинішнього керівника міжнародного напрямку Ван Ї. Просто була нестиковка в нас, а він був з візитом, мав з Литвином зустрічатися. Я єдиний був, хто при якійсь посаді у Верховній Раді, хто міг, міг його прийняти і забити годинну паузу. Але в нас дуже була гарна розмова, під її кінець я просто пожартував, кажу, ой, це ще був десятий, може, рік, може, одинадцятий, я не пам'ятаю.
А це в якому році було?
Але я просто згадав на жарт, кажу, у нас є такий тост за мир, дружбу і взаєморозуміння на українсько-китайському кордоні. Він розсміявся, каже, пане Чорновіл, не спішіть. Це <laughs> майже таке записано в нашому стратегічному сторічному плані розвитку Китаю.
Пане Тарасе, був жарт такий, пам'ятаєте, коли Україна пішла в контрнаступ?
Порада українським військовим. Коли почуєте, що в селах почали говорити китайською, зупиняйтесь, вистачить.
Так, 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 тому що там вже не треба йти. Але насправді в Китаю є завдання.
Так.
Він має знівелювати і, врешті-решт, колонізувати велетенську територію Росії. Ну, фактично, їхні інтереси тягнуться майже до Уралу. Що для цього треба в китайському розумінні? Треба припиш... придушувати пильність, треба робити Росію залежнішою від себе, коли вона не матиме жодного іншого партнера. Треба якимось чином відділяти Росію, заганяти її в глухий кут, тобто підпровоковувати, підштовхувати до військових дій, але не підсилювати. В цьому плані не підсилювати слово корисне для нас, тому що насправді реальних озброєнь Росії Китай надавати не буде. Тих, які могли б повністю змінити ситуацію на полі бою для нас і стати критичною. З другого боку, певне дрібне підсилювання, постійна, ну, м'яка, але підтримка Росії в ООН. Зверніть увагу, вночі голосувалася резолюція українська, Китай традиційно утримався. Хоча, ну, принципи, от він озвучив принципи, і там є принципи певні, вони співпадають в основних ніби моральних питаннях. Чому ж ти не підтримав? Ну, от така історія. Тому, насправді, коли ми говоримо про позицію Китаю, це є китайська позиція, вона цинічна, але Схід цинічний завжди. Їм потрібна Росія в майбутньому препарована, засмажена з духовки, покладена на стіл китайського імператора. Але на сьогоднішній день для нас позиція Китаю залишається не дуже вигідною і достатньо ризикованою. І тому дуже важливо те, що наші західні партнери включають додаткові фактори пресингу на Китай. Оці заяви, що Китай готовий передати Росії озброєння, інші речі. Знаєте, Китай багато хто готовий передати, але Китай поки що їх не передає. Але цей тиск, він спрямований дуже чіткому напрямку – обмежити Китай, змусити його виправдовуватися, тобто і не передавати після того. Це превентивний тиск. Але він обмежує Китай у можливості маневрів. І в цій ситуації, мені здається, якби не було західних наших партнерів, їхніх жорстких попереджень, що вони не визнають китайські ініціативи, тому що Китай насправді виявився занадто великим союзником Росії і тому подібне, Китай міг би зараз включити певні фактори тиску на Україну, які були б для нас дуже небезпечними. Але вони вже знівельовані. Основна проблема китайського так званого миру, вона зводиться до одного єдиного пункту. Лінія розмежування за статусом кво на сьогоднішній день. Ми...
Ну, про це, до речі, немає там у, у мирному плані. Пане Тарасе, я, я на хвилинку вас призупиню.
Немає, але воно... Так.
Ви згадували резолюцію ООН е, вчора, яку голосували.
Так.
У нас просто є е, інфографіка, як країни голосували.
Так.
Власне, Китай утримався. Здається, я не пам'ятаю, там чи шість, чи вісім країн проголосували проти, сім проголосували проти.
Шість проголосували за.
Ну, це традиційна Білорусь, африканські е, друзі Росії, Малі, Нікарагуа, Еритрея, ну, Північна Корея, зрозуміло.
А, сім. Так, сім.
Ну, власне, бачимо, хто є хто, дуже ілюстративне.
Результат роботи Лаврова: в Росії новий союзник – Малі.
Так. Ні, це результат Пригожина, тому що там перебувають вагнерівці.
Вони контролюють уряд і Міністерство закордонних справ Малі, і тому звідти пішов наказ голосувати за Росію, російську позицію чітко, ну тобто проти української. Це направді це абсолютно прямий жорсткий вплив, чисто військовий. Тобто Малі не є окупованою державою Росією, але столиця Малі і урядовий квартал перебувають під контролем е, пригожинських вагнерів. І тому такі результати відбуваються. Тобто, насправді, союзників Росії ще й менше. І та сама Еритрея голосує тільки за валізочки з грошима.
Ну, безумовно.
Не було би фінансування, Еритрея просто би утрималася, або її би представник ООН просто би не прийшов на голосування. Знаєте, це досить показово. Там є кілька е, цих негативних країн. Це по них е, ну, треба прийняти до відома і все. Там інша для нас проблема. Ряд наших потенційних союзників або утрималися, або не проголосували. Ну, для мене завжди болісна позиція Азербайджану. Вони не проголосували. Ми на це сподівалися. Утримання Вірменії, ну, ніби це ми десь так і очікували. Ситуація з рядом африканських країн, пригадуєте, яка була помпезні були заяви Зеленського, як він там з Сенегала лідером розмовляв, спілкувався, як там пробував виступити на африканській конференції, інші речі. А де ті результати? А чому вони не підкріплені далі? Тому що, розумієте, відбути телефонну розмову чи відеоконференцію – це не дає ефекту. Ефект дає дипломатична робота. Де там наші посли? Де робота наших посольств? Постійна, щоденна. Її, на жаль, дуже сильно бракує.
Ну і, власне, про Китай, з якого ми починали, так само там нема посла.
А в Китаї, от слухайте, два роки назад помер наш посол у Китаї, Камишев. Про нього казали різне в, в плані української політики, тому що він був там досить близьким до Азарова, але він був хорошим дипломатом як для Китаю. Китай має трошки свої інші оцінки, плани, і його сприймали на дуже хорошому рівні. Він міг прийти особисто зустрітися без попереднього запису з міністром закордонних справ Китаю. Це тільки кілька посольств мали таку прерогативу. Помер. Після того два роки ми розказуємо про значення Китаю, ми обурюємося, що Китай висуває не ті пропозиції, які нам потрібно. Два роки Україні не розглядається питання про призначення нового посла в надважливій для нас Китайській Народній Республіці.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.